Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Сьогодні хочу показати, як можна покращити дію холодного клею, покращити його ефективність. Коли ви приклеїтесь до деталі, до вм'ятини, звичайним способом, як завжди, ви можете трошки притиснути його грибок з клеєм, порухати для того, щоб можна було випустити якесь повітря, щоб він краще приклеївся. І після цього, в момент відриву, необхідно притримувати основу, якби прижимати, притискати її до е, деталі. І таким чином ви не будете одразу відривати клей, а будете покращувати його адгезію до деталі. І тобто робимо ось так. Притискаємо, тримаємо і дьоргаємо, нібито е, стримуючи його. І бачимо, що горбик, який створюється, набагато більший, ніж той, який був, якщо ми би діяли ось таким звичайним чином. Навіть по звуку чутно, що ефективність набагато краща. Тобто, повторюю знову, притискаю, тримаю основу і дьоргаю.